Вітаю, друзі! Найджел Фарадж, той самий лідер британської партії Reform U K, яку активно підтримує Маск, що викликало жорстку реакцію прем'єра Стармера, в суботу записав в TikTok заяву про загрозливу демографічну ситуацію в британських містах. В трьох найкрупніших містах Великої Британії білі вже становлять меншість від тридцяти семи відсотків в Лондоні до сорока дев'яти в Манчестері. Імміграція, очевидно, фундаментально міняє вигляд наших міст. Чи ми втрачаємо нашу ідентичність? Це вже багато хто подав як трохи нерасистську заяву і вимогу розправ. Але А Ф Д, Reform U K, Р Н Ле Пен і решта набирають популярності в європейських виборців не тому, що Путін такий підступний, чи платить так багато, або сьогоднішні реалії лякають і обурюють чим далі більшу частину громадян України. Цими заявами можна обурюватись, можна робити що завгодно. Але факт залишається фактом. Європа заселяється вихідцями з Азії та Африки. Європейці втрачають більшість в своїх містах, більшість в своїх країнах. І, відповідно, це не подобається європейцям. І починається так звана політична реконкіста, яку підтримав Ілон Маск. А Ф Д, Ле Пен, Reform U K в Британії і так далі, і так далі. Починається правий ренесанс, і його підтримують мешканці Європи, мешканці європейських міст. Людям набридло те, що їхні міста, де вони живуть, їхні родини, роди живуть по тисячу років, перетворюються в біосмітники, перетворюються в е, поселення бедуїнів, в поселення африканських племен. Подивіться, що з Парижем, подивіться, що відбувається з старенькою Європою. І зараз останній шанс реанімувати для європейців Європу. Думайте, спостерігайте. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.